Вітаю, друзі! Привезли такий автомобіль Kia Niro, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, шістдесят п'ять кіловат батарейка, комплектація Prestige максимальна. Ось такий автомобіль вийшов для нашого клієнта п'ятнадцять тисяч вісімсот доларів під ключ на номерах вже. У нас максимальна комплектація, дуже класний колір, сірий графіт, на гарній зимовій резині. Трішки покажу вам в салоні. Шкіряне сидіння. У нас є вентиляція, підігрів сидінь. Ось така от мультимедія. Так виглядає. Задній ряд у нас такий. З заднім кліматом. Автомобіль привезений з аукціону з Нідерландів. Пробіг автомобіля сто сорок вісім тисяч кілометрів. Батарейка має сто відсотків сох. Класна оптика. Ну, автомобіль в топовій комплектації. Повторюся, під ключ п'ятнадцять тисяч вісімсот доларів. Кого цікавить, під відео буде посилання на наш телеграм, де ви можете побачити варіанти, які є, а також замовити для себе якийсь автомобіль.